Україна святкує День Соборності. Цього року свято особливе. Рівно століття тому на Софійській площі в Києві об'єдналися дві окремі українські держави – Українська Народна Республіка та Західно-Українська Народна Республіка. Скріпили це актом злуки. Від самого ранку символічні ланцюги злуки утворювали сьогодні в різних містах України. У Києві таки розтягнувся по всьому мосту Патона, об'єднавши два береги Дніпра.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Ну а головний захід до століття соборності відбувся на тому самому місці, де підписали 1919-го акт злуки. Тоді, 22 січня, площа була заповнена вщерть. Дві частини України, вирвавшись із двох імперій, російської та австро-угорської, об'єднувалися в одну державу. День був, як і сьогодні, з легким морозом, панувало загальне піднесення. Голові директорії УНР Володимирові Винниченку врочисто зачитали універсал. Найважливішими словами були такі: «Віднині воєдино зливаються відірвані одна від одної частини єдиної України. Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна». Кінець цитати. Цей день одразу проголосили державним святом. Як нині, століття по тому, святкували День Соборності, репортаж із Софійської площі Вікторії Малосвітної.
Цього дня, як і 100 років тому, на Софійській площі сотні українців, лунає гімн і церковні дзвони. Українці святкують 100-ту річницю національної єдності, урочисто зачитують акт злуки – документ, що засвідчує об'єднання Української народної і Західноукраїнської народної республік.
Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
Сьогодні тут люди з усієї України. Валентина Онуфріюк приїхала з Житомирщини.
Віра в те, що в нас буде все добре, що буде мир, що ми всі єдині. Тільки разом ми сила, разом ми єдині. Там, де, як це кажуть, злагода будує, а не злагода руйнує.
А це делегація з Івано-Франківщини.
Віче злуки, єдності, соборності України. Те, що зараз на часі, чого ми прагнемо усі, не тільки наші предки цього хотіли, за це боролися, творили оці акти злуки. Наша справа продовжувати їхні діяння.
На сцену виходять солдати в одностроях різних років, різних військових з'єднань часів Української революції 1917-21.
Козаки чоти пішої розвідки 3-ї залізної дивізії дієвої армії УНР.
Тоді, 1919-го, українська держава зіткнулася з проблемами через лічені місяці після проголошення Злуки. Більшовики захопили Київ, частину Галичини – поляки, а закарпатські землі – Чехословаччина. Так сталося, бо українські політики були роз'єднані. Не було й сильної армії, кажуть дослідники.
Сейчас уже Україна майже єдина, і нам лишилось, як кажуть, відвоювати нас Донецьк, і все в нас буде добре.
Україна має зробити висновки з історії, щоб соборності в нас уже ніхто не відібрав, а окуповані нині землі будуть неодмінно повернуті, наголосив президент.
І час істини настав у 2014-му. Україна твердо ступила на шлях зміцнення своєї свободи, своєї незалежності, на шлях до Європейського Союзу, на шлях до НАТО. І щоб змусити нас зректися цього вибору, Москва анексувала Крим і спробувала роздробити нас на частини, аби легко проковтнути. І перед нами знову постала загроза втрати соборності і незалежності. Але ціною великих жертв, ціною великих зусиль українського народу ця загроза відведена.
Як і 100 років тому, День Соборності завершився військовим парадом. Вікторія Малосвітна, Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».
Століття від часу проголошення акту злуки відзначають сьогодні по всій Україні. У Вінниці студенти вишукувалися, утворивши слово «соборність», і розгорнули велетенський державний прапор. У Харкові синьо-жовтим стягом зв'язали рушники. Полотна, за словами організаторів, символізують різні частини України. У Дніпрі колони курсантів Університету внутрішніх справ із жовтими та блакитними повітряними кульками крокували назустріч одна одній. Майбутні правоохоронці вишукувалися у формі серця і заспівали гімн. А в Івано-Франківську понад 12 тисяч людей стали в 9-кілометровий ланцюг єдності. Він простягся практично через усе місто.